Доброго ранку, шановні, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось на даному етапі черешня сорт Світхарт. Привита я на дику поросль вишні. Ось. І хочу показати прирізку черешні, літню прирізку також всіх тих пагонів, які заважають і які нікому потім не потрібні будуть, щоб вони тягнули сок, скажімо, до осені із дерева. Бо нам ще треба, щоб здерев'яніли хорошо прирости, які в цьому році приросли, їх прирізати для формовки доброї бруньки, плодушки. От. Ну і починаємо, не будемо затягувати. Ось отакі до 50 сантиметрів длиною ми не трогаємо. Ось такі, які уходять внутрь крони, ми прирізаємо на списика на врожай. Отакі маленькі ми не трогаємо. Ми весною побачимо на них після зимівлі. Ось отакі, які йдуть у крону, ми прирізаємо для врожаю, для формовки бруньки. Чому? Ну, можна їх і зрізати буде, можна. Але ж навіть можна на наружню бруньку отако зрізати цей і на ту бруньку, яка ось уходить на ту сторону, зрізати цей. Отак можна, щоб розкрити отута провітрювання крони. Ось такі, як і вертикалка, я зрізаю 2-3 бруньки, він заважає, він не потрібен. Тому що нам треба, щоб гарно провітрювання було у кроні. Отакі, які йдуть ось на наружу, ми на наружню бруньку їх і обрізаємо. Обрізаємо чому? 30-40 сантиметрів, бо якщо ми будемо їх не обрізати, то вони удовжиняться, скажімо так, удліняться. І потім будуть дуже вони заважати і вам, і буде гілля довге, і врожай буде висіти біля самої землі. Ось. Коли ми їх прирізаємо, то гіллячка до того року потовщиться. Ось. Отаке все, що стирчить всередину крони або дуже відходить від крони, ми прирізаємо, щоб потовщилося, щоб гіллячка ця під силою врожаю витримувала нагрузку черешні і не гнулася сильно далеко до землі.
Де сильно вверх, то ми ось дивимося. Три бруньки, 3-4 бруньки. Тут буде чопік закладеться, ось закладеться брунька і буде врожай. Якщо й піде пагін на той рік, то ми його потім приріжемо. Вибачайте, може, що відео таке, бо я і знімаю, і показую, і все до кучі, бо у мене немає оператора. Отакі нижні гіллячки можете обрізати повністю. Я їх з такою ціллю не обрізаю, що в мене внучок маленький, він от любить ходити і <laughs> врожай збирати, скажімо так. Отакі, які на бочок ідуть, можна кидати на ось таку бруньку, яка й буде йти либо вверх, либо на вас. Повністю не зрізати. Одночасно тут і закладуться і бруньки. Ось отаке, яке йде зі стовбура. Обрізаємо на 4, на пеньок, 4 бруньки, там буде закладка врожаю. Все це отаке 50 сантиметрове ми прирізаємо, щоб воно потовщувалося і давало нам потім врожай. Де лапа? Де лапа, я також роблю отак. Центр прирізаю, краї таки підрізаю, щоб було потовщення гіллячки. Ось. Ось так я зверху. Ну, зверху також той ярус також так же само робиться. Нічого там такого особливого нема. Де отакі маленькі гіллячки всередині крони, обрізаємо них на врожай, на 3-4 бруньки. От виходить гіллячка, ми на врожай і обрізали. І воно не заважатиме потім пагонам рости. Ось дивимося. Ось цей пагін красивий, моцний, але ж ми його кидаємо на оцю бруньку, яка буде до нас рости. Цей також прирізаємо. Цей також на нижню бруньку прирізаємо, щоб воно росло на периферію, не всередину крони. Все це отак обрізаємо акуратно, що Довгий. Ну, ось така у нас вийшла тепер крона обрізана. Ще можна і отаке, де показую, де ось отаке одросло, його убирати всередині крони, бо воно просто буде загущувати. Нижнє ми перерізаємо на врожай. Оце отака черешенька. Оце в отакій черешенці явно, що буде провітрювання, буде зав'язь <coughs> і буде черешня. Оце така обрізка черешні. Літом також потім підрізаємо. Ну, літня виломка, обрізка, хто як називає, там уже трошки також залишати треба те, що на крону, і те, що зайве, вдаляти. Все. З вами був Віктор Решотко. До побачення.